І всім привіт.
І всім привіт, друзі! Мене звати Ростик, і ласкаво прошу на новеньке відео. Сьогодні зі мною.
VADIK GAMES і моє личко.
Личко, личко. Сьогодні ми з Владиком будемо грати в настільну гру. Ти хоч розумієш, що там за ігра?
Так, подивись на мене.
Дійсно, боже, що це з мордою? Ладно. Ладно, давай переміщаємось, коротше, сюди.
<laughs> На відео побачу.
І зараз ми, коротше.
Коротше, Ростик почне, а я поки що буду дивитися на це.
Так. Та, ти сюди йди, ти чо?
Та добре.
Так, тебе треба сюди. Так, Владик, давай. Так, він сюди перемістився, коротше, і давайте, коротше, той. Я вам об'ясню, що означають блоки, на які ми сьогодні будемо грати.
Так.
Так, ну зелений, як ви поняли, він нічого не робить. Типу, якщо на нього пригаєш, він нічого не робить.
О. Угу.
Червоний самий страшний, типу, якщо ти був на якійсь любій точці, наприклад, біля фініша, якщо ти стоїш на червоний, він тебе на самий старт телепортує. Так, оранжевий він тебе телепортує на три блока назад. Ні, на три, ні, ой, говорю, на три блока вперед.
Ой, Біблію якусь хочу читати.
Так. Давай, тепер ти.
Коротше.
Тепер ти.
Вот, синій на три блока назад.
Так.
Рожевий ми телепортуємося, типу, місця.
Типу, міняємось місцями міняємось.
Так. А голубий, типу, кидає ще раз.
Ну да, ще раз кидаєш на голови, попадаєш. Давайте.
Маєш, типу.
Сьогодні у нас буде два раунди, коротше, на такій карті. Так. Ви не зважайте уваги. Коротше, яка у нас сьогодні карта, як тобі?
Давай я перший, тому що я, типу, гість.
Давай.
Тут ще є, типу.
Давай. Добре, давай.
О, типу, можна подивитися, що означає.
Ну так, число 6 тобі випадає.
Опа, 6. Раз, два, три, чотири. Фух, п'ять. І шість.
Так, тепер я ходжу.
Я досить далеко.
Мені випадає число 4. Раз, два, три, чотири.
О, я тебе бачу. Здорово!
Ти чого ж туди ти? А, ти ж на.
Так я тепехнуся.
А, ти на оранжевий попав.
Хе-хе-хе.
Так, число 4 тобі випадає.
Раз, два, <laughs> три, чотири.
А, ти знов на оранжевий попадаєш. Ніфіга собі.
Капець в мене везіння.
Так, число 6 мені випадає.
О, в мене ще, якщо випаде один, то в мене буде оранжевий.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ходи.
О, я твої ножки бачу.
Ну, я тебе ще не бачу.
<laughs> А ножки хоча б бачиш?
Я не знаю. Кстати, правило, якщо ми впадемо на землю, то на 5 блоків назад вертаємось.
А ну-ка подивися на мене. Подивись.
О, здорово.
А, я тебе бачу.
Коротше, дивись, правило. Давай правило, коротше, придумаємо.
Угу.
Якщо ми падаємо на землю, то ми вертаємось на 5 блоків назад. Опа, ти впав якраз.
Ні, це не чесно.
Ти впав.
Раз, два, три, чотири.
Так.
П'ять. Все, я кидаю ще раз.
А.
Два.
Раз. Блін, хоч би твій розовий. Тепер я ходжу.
<laughs> І тобі теж два.
Раз. Два. О, мене. Я ще раз ходжу.
Опа, хорош.
Число 3. Раз, два, три. Ходи.
Тепер я хожу.
Хоч би твій один, будь ласка. А, ні, не один.
Число 3 ти випав.
Раз, два.
Владик поки впереді, мене 6.
Три.
Раз, два, три, чотири. А! Я вертаюсь на 5 блоків. Раз, треба, два, три, чотири, п'ять.
<laughs> В смысле на п'ять? Я думав, що так краще на три.
Чи на 3 краще?
Але вже ти повернувся на п'ять, то.
Добре, давай, ходи. Хоч би ти розовий випав.
Так, це. Тьфу. Ой, тьфу.
Число 2. Ага, ти все одно на 3 блоки назад вертаєшся.
<laughs> Я тут прям. Оу. В смысле?
Так, коротше, давай. Тепер я число 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
О-о.
О, здорово, лошара.
В смысле, ти мене бачиш?
Що? Да, здорово, давай, ходи. Ходи!
Ти, блін, лошара. А ну. Тьфу.
Давай, ходи. Число 6 тобі випадає.
Шість. Раз, два,
Так.
три, чотири, п'ять, шість.
Добре, тепер я ходжу.
У.
Число 4. Раз, два, три, чотири. Ну все, братишка. Давай.
Міняємося.
Міняємося, міняємося. Так, ти десь тут. Ти ото.
Та, ось там, там, там. Ні, назад.
Ага, все.
Все, я кидаю.
Так. Число 6.
Раз, два, три, чотири.
Офигеть.
<laughs> Капець, в мене везіння.
Число 5. Раз, два, три. Ой, мене чуть.
Чотири, п'ять до мене.
4, 5. Мене пролагало чуть. Ну нічого. Число 2 тепер піде.
Два. Раз, два.
Число. Тепер я.
Дай.
Число 2.
О, до мене.
Здорово.
Ми щось дуже рано.
Число 2. Опа!
Меня, коротше, я тут лишаюся, а ти йди туди.
Так, да.
Давай.
<laughs> Тепер я хожу. Число 6. Раз, два, три, чотири.
Що?
<laughs> Да.
Що, рожевий? Міняємося.
Ну, міняємося, міняємося.
Давай, я тут був. Во. Во.
Капець, ладно. Ти просто гості, як гостю ти Вадіку сьогодні везе, ну нічого.
Так, ну що, я йду. Так, шість.
Число 6.
Раз, два, три, чотири, п'ять і шість.
Блін. Блін, що ти?
Ще один і бився. Ой, я не спеціально.
Так, тепер я. Число 2.
О, в Ростика.
<laughs> Все, міняємося.
Ти издеваешься. Давай, иди сюда.
Так, тепер ти йди назад.
Вот. А, вот тут?
Да.
О, прям близько.
Ну що, тепер я впереді, да?
Ага.
Так, тепер я ходжу.
Тобі ще трошки лишається, і там вже буде фініш.
Раз, два. Та невже.
Во, тут фініш.
Три. Все, ти проіграв. П'ять, шість. Yes!
Я Так.
Ну то ще раунд є ще мені відігратися.
Ну, так. Так, може, Владик ще й на наступний раунд виграє. Добре. І сьогодні і ще ми на другий раунд ми будемо грати на сніжній карті. Як ви могли помітити, так.
Так, вот. Сніжа.
Оба, дивіться, яка сніжна карта, коротше.
Ой.
От така гарна і приємна, так?
Ой.
Добре, якщо раз я виграв, так я і ходжу, так.
Окей.
Раз, два, три, чотири. І, кстати, новий блок заморозки.
Заморозка.
Типу, якщо ти попадаєш на нього, типу, твій суперник ходить два рази.
Так.
Опа, ти впав. О-ха-ха! Червоний! Все, пішов на начало, тепер я.
Капець, блін!
Число 4.
Ну.
Раз, два, три, чотири. Опа! І я впереді. Ти що там тикаєш? Давай, ходи.
То?
Так.
Ой.
Ходу Владик ще й проіграв другий раз.
Тьфу.
А в тебе блок заморозки. Я ходжу тоді два рази. Число 4. Раз, два. Там. Ні. Ні.
Рожевий блок.
Та, все, ми міняємось.
Міняємося. Вот я на білому блоці самому першому.
Ну, типу.
Давай.
Блін.
Капець мені повезло, конечно, з таким другом, який просто стає.
Так, все, ми з Владиком помінялись, коротше, давай.
От сюди. Тьфу.
Я з тебе всю роботу грязно зробив просто.
<laughs> Я ще на два блока. Ой, на три блока вперед.
Число 4. Раз. Два, три, чотири. Я ще на оранжевій стою, і я впереді.
Ти де йдеш сюди?
Здорово.
Де я тебе не бачу?
А я тебе бачу.
Як?
Давай, ходи.
О, там щось ба.
Ходи давай.
Там Та добре йду.
VADIK GAMES. Кстати, друзі, якщо ви хочете продовження, то підписуйтесь на наші канали.
Чотири. Раз, два, три, чотири.
І пишіть в коментарях, з ким мені ще зняти. У мене число 1, я ще раз ходжу. Так, число 2.
Да.
Раз, два. Число 3 тобі випало, раз.
Раз, два, три.
А, і вертаєшся на 3.
Я знову. Ростик, якось тобі дуже везе.
Так, число 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І в мене заморозка, і ти два рази ходиш. Давай.
Ну, зато ти біля мене. Здорово.
Здорово, здорово.
Ой.
Ти що, офигел?
Сорян, сорян, сорян.
Блін, я вертаюся на три блоки.
Ні-ні-ні, тут не вертайся. Це я.
Ні.
Це я.
Так.
Нічого, я ще ходжу ще раз.
А, ну да.
Ура. Раз, два, три, чотири.
Ага.
Міняємося місцями, давай.
Ага, на розовому блоці, давай, давай. Міняємось з Владиком місцями, все. Так, і раз.
Джипен.
Я ходжу, число 3. Раз, два, три. Ну ж давай, лошара, ходи.
Ой, я твій нік бачу. О.
Давай, ходи.
Тьфу.
Число 4 тобі випадає.
Раз, два, три, чотири. Фу.
Так, тепер я. Число 6. Раз, два, три, чотири.
Що, рожевий? Ну, давай, міняємося.
Да, міняємось.
Біжи до мене, я знаю, де там і рожевий є. Так, ти мене бачиш чи ні?
Так.
Опа, все.
Та ти, блін, пісюн.
Е.
Я виріжу.
Так. Я тепер. Ну, давай, я ходжу, короче.
Хе-хе-хе.
А, ні, ти ходиш, ти ходиш.
О.
Давай ходи.
Та все, все, не.
Я навіть тебе не бачу.
Та не кипішуй, блін.
Я не кипшу.
Тут шість.
Число 6. Блін.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ой, блін. Тепер я ходжу. У мене три.
У.
Давай ходи.
Угу.
Може, Владик і виграє в тому раунді, ну нічого.
Шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
<laughs> Що там, що там, що там?
Ти ж, я не знаю, чесно.
Ти що, розовий блок чи що?
Та прям біля спавну, йой!
Та, ні.
Come on!
Давай, все, короче, міняємось далі.
Стоп, стоп, стоп! Дайте, будь ласка, мені секундочку уваги. Я вам хочу прорекламувати свій telegram-канал. Ссылка буде в описі. Ну, а ви поки що дивіться, як ми помінялися місцями. Капець.
О, як біля спав. Так, ми з Владиком помінялись, він там тепер десь. От там у вас стоїть, короче.
Капець.
Я ходжу, я ходжу. Число 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Доповнений ход. Так. Раз, два.
Хід.
Ой. На три блока вертаюсь, значить. А, і ще на три блока, сука.
<laughs> На 6 блоків назад. О, 4. Раз, два, три, чотири. О, трошки повезло. О.
Да, його. Владик десь там же.
Йо, майже ж.
Число 2. А, в мене ще й блок заморозки. Блін. Ти два рази ходиш.
О, кайф. Чотири. Раз, два, три, чотири.
І...
А я і все рівно ходжу.
Ні, ти не ходиш, тебе блок заморозки. Тепер я два рази.
Капець. Два рази прокекав.
Раз, два, три. І ще один раз. Раз, два, три. Добре, що мені не два випало. Я би зараз з тобою помінявся би.
Угу. Капець. Чотири. Раз, два,
А ти впав.
чотири. Ні, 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 чотири.
Три. Ні, вообще-то ні.
Давай міняємося.
Ні! Ти мав на оранжевий встати. Так що не ти там.
На оранжевий? О, блін.
Да. Все, тепер я ходжу, так.
Я заморозкав, ти ходиш два рази.
Раз, два, три. Так, і я ще раз ходжу.
А я буду читати собі книжку.
Шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну все, мені лишилося. Давай, ходи.
А, блін, ну я просто Біблію собі читав тут.
Ходи, блін.
По командах. Шість.
Давай, ходи.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
О, ти впав.
Вот ти, здоров.
Тепер я ходжу. А, все, ти знов продув.
І я виграю два рази.
Ну, Ростик сьогодні виграв.
Так.
Сьогодні везіння не на моїй стороні. Хоч трошки було на воді, але отак от.
Так. Коротше, друзі, якщо ви хочете, щоб я ще з кимось зняв, ну друга частина буде з Владіком ще досі, так?
Так.
Ми будемо там і на інших картах грати, коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть, з ким мені ще зняти.
Якщо буде дуже багато лайків, вийде друга частина.
Так. І напишіть в коментарях, як вам настільна гра з Владіком. Так. І можливо ми ще когось возьмемо, коротше, настільну гру і зіграємо. З вами був Ростик, VADIK GAMES І оце.
І лице.
Всім па-па-па-па!
Па-па-па-па!